Ісусе, спаси мій, за кров святу пролитую, за дар любові твій. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О, Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. За все тобі я дякую, за те, що світ прийшов, і душу змучену мою для вічності знайшов. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О, Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. За все тобі я дякую, за те, що Дух Святий завжди мене освячує і Дух втішає мій. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О, Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. За все тобі я дякую, ти небо дав мені, я з вічною подякою служитиму тобі. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О, Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край.
Ви знаєте, ми сьогодні прийшли, заходимо, тиша. Ні собак, ні котів, тільки на фотографії там, ні людей. А, коти з'явилися, так? І заходимо, пусто, замки висять. Тут ні каченят, ні курчат нема, вже пшениця проростала. А потім бачимо, а потім бачимо, одна хатка відчинена, Наташина. Там люди є. І ви кажете, поїхали всі додому. Ви знаєте, про що я подумав? Оце стою, дивлюся на нас із вами. Подумав ось про що. У мене колись був такий випадок. Я приходжу до одних віруючих. Вони жили в квартирному будинку, там чотирьохповерхові такі будинки стояли. Я приходжу до них. Квартира відчинена, нікого ніде нема. Я йду до їхніх сусідів на другий поверх. Там теж віруюча сім'я жила. І там нікого нема. Цікаво. В сусідньому під'їзді жила ще одна віруюча жінка, я йду до неї, і її вдома нема. Ви знаєте, про що я подумав? Я злякався. А чого я злякався, скажу. Тому що Біблія каже про те, що настане день, коли Господь забере своїх Духа Святого разом зі своїми дітьми, забере від землі. І церкви Божої, Божих дітей не стане. Я злякався. Я подумав, що, мабуть, Христос прийшов. Але виявилося наступне. Вони пішли до четвертої сусідки віруючої. У неї помер брат, і вони всі пішли туди допомагати. А я не знав. Ви знаєте, коли я сьогодні ось побачив таку обстановку і думаю, колись настане той момент, коли Господь своїх забере, хтось залишиться. І я думаю, що угадаю, якщо скажу, чого Наташа не поїхала. Бо Наташі їхати нема куди, правда? Нема. Тому вона й не поїхала. Так от, Бог приготував для нас на небі дім і запрошує сьогодні до себе всіх, хто відгукнеться, хто повірить у нього. Тому Бог обіцяє дім на небі, нерукотворний, не таку хатинку чи хишку, як ось тут стоять, і навіть не такі, як на Кончій Заспі там побудовані. Ні. Дім нерукотворний, вічний. І ті, хто сьогодні полюбили Ісуса, хто сьогодні відкрили для Нього своє серце, Таких Ісус забере в цей дім. Прийде час, коли ми залишимо цю землю з усіма своїми будівлями і підемо до Бога в небо. А хтось залишиться. А чого? Тому що той дім йому не став рідним. Тому що він не прийняв Ісуса як свого Господа і не став Божим дитям. Наприклад, коли е, ну, мої діти граються десь на вулиці із дітьми іншими, і я виходжу і їх гукаю, забираю, зачиняю фіртку там чи ворота, забираю їх у хату, а чужих не беру. А чого? Чужі хай йдуть до себе додому, в свою хату ночувати, правильно? А мої йдуть у мою хату. І отак от Ісус Христос, Він теж візьме своїх на небо. А хто ж це свої? Ми сьогодні можемо сказати, я Божий, я вірую. Ви ж віруючі? Віруючі. От і Наташа віруюча, правда, Наташа? Ну, вона не може нічого сказати.
Я не можу нічого сказати.
Добре, тоді не треба. А ось що каже Біблія, що каже Господь. І не ввійде у нього, тобто в місто святе, яке Бог приготував, ніщо нечисте, ані той, хто чинить гидоту і неправду, але тільки ті, хто записаний в книзі життя Агнця. Тобто Біблія говорить про те, що Господь візьме в царство своє тих людей, які записані у нього в книзі життя.
Я сяду.
А які ознаки цих людей? Які ці люди? Тут указані ознаки тих, які не записані. Так от, хто не записаний? Ті, хто чинять гидоту і неправду. Ті, хто люблять гріх і живуть у гріху. Так от, хто робить гидоту і неправду, бреше, ображає, заздрить, випиває, краде і багато-багато чого іншого, вони не можуть туди війти. Але ви знаєте, ми з вами сьогодні ще знаходимося на землі. А це значить, що у нас ще є шанс.
Знаєш, я такий правильно говорю.
Одна можливість. Одна можливість є. Ми сьогодні ще можемо звернутися до Бога і попросити у нього прощення за свої гріхи. І Він приймає кожного, хто кличе Господнє ім'я. Він приймає кожного, хто серцем своїм побажає пустити туди Ісуса. Зараз іще Володя запропонує пісню. Ми довго не будемо сьогодні, але мені б дуже хотілося, щоб ви, якщо вважаєте себе віруючими людьми, Перевірили своє життя. Чи записаний я?
Я боюся з них. Із всіх життя, що я, я в всіх словах вірю, дай Бог здоров'я вам.
Ага.
Извиняюсь, я, Господи Боже, прости мені. Я, да, вірю вашим словам, і іноді я ночами не сплю. У всіх смислах. І що хотіла сказати, я ніколи не, не мені нельзя таке говорити. Я одинока, у мене чоловік умер. Коли умер? Я три, три з половиною года, я без чоловіка. У мене тут пасом чоловіка вбили. Я що вам хочу сказати, да, я вірю, всьому вірю. Ну я, я просто хочу жити.
Хорошо.
Просто хочу жити. Я не, нічого не страдаю. Я найду собі того куска хліба, мені хоч би Бог дає. Куска хліба собі найду. Всі мене оставили, бачиш? Всі. Я одна. Ти прийшов до мене. Най тобі Бог, Бог хай тебе благословить.
Добре, Наташа. Ну, я потім ще дещо скажу, а зараз.
Ой, куди піду ще я, де мені знайти спасіння, де знайшла душа моя спокій для свого сумління. Скрізь по світу я ходив, серце радості шукало, щастя світ не збагатив, в серці сумно скорбно стало. До людей більш не піду, жаги щастя не шукати. Боже мій, до тебе йду, щоб тобі перебувати. Лиш у тебе одного для душі знайду спасіння. Під час горя і скорбот ти потішиш неодмінно. О, прийми, прийми мене, Боже, милістю багатий, хай гріхом несе мене, дай життя нове почати, хай Гріхом за все мене, дай життя нове почати.
Я колись уже розказував, тут ми у дядька Степана були в хаті, з Тарасом, здається, вдвох. Я один вірш розказував, я хочу і сьогодні цей вірш розказати для вас. А, і на меті, ну, про що саме? Щоб ми задумалися, а для чого ми живемо. Ми інколи е, звертаємо увагу на якісь деталі, на якісь дрібниці, за них боремося, страждаємо і тому подібне. Врешті-решт залишаємося ні з чим. А Біблія говорить про найважливішу справу, найважливішу проблему, яку ми повинні вирішити. Біблія каже так: приготуйся до зустрічі Бога твого. Бог призначив місце зустрічі кожному із нас із ним всемогутнім Богом. І ми повинні підготуватися до цієї зустрічі. А вірш називається «Неклепана коса». Петро, здоровий дужий дядько, п'ятдесяти десь років, бувало жалкував, що батько клепати косу не навчив. Йому доводилось нелегко, як починався сінокіс, хоч був він зростом не низенький, однак і бур'ян високий ріс. Тому проте, бува, зітхав він, що не відклепана коса, аж ось уже й зима настала, і ця проблема відійшла. Та несподівано узимку до нього в хату смерть прийшла, так, як малюють на картинках, тримала косу у руках. Коса відклепана, блискуча, торкнулася душі його, тромб обірвався, серце влуче, і зупинилося воно. Тепер його не потривожить стара неклепана коса. Перед судом постане Божим та за життя своє звіддасть. Бог не спитає про ту косу. Його цікавитиме те, чи ввірив він себе Ісусу і як провів життя земне. А що мене найбільш турбує? Здоров'я, гроші чи краса, бо ж на землі ще живу я, чи теж якась стара коса? Нехай Господь усім поможе попіклуватись перш за все про те, щоб в небі з Богом бути, тут неабияк не пройде. З косою гостя незабаром зустріне кожного із нас. Тож поспішімо, час не гаємо, приймім Спасителя Христа.
Ти знаєш, Боже, моє бажання, молитву чуєш ти мою, ти знаєш серця Мого страждання, коли я гірко сльози лью. Ти знаєш серця мого страждання, коли я гірко сльози лью. Ти знаєш, Боже, що не бажаю я слави скарбів на землі, я жити щиро тебе бажаю, мої весняні юні дні. Любити щиро тебе бажаю, мої весняні юні дні. Сумує серце моє марою, в устах моїх немає слів, і я самотній скорблю душею, змовкає мій весняний спів. І я самотній скорблю душею, змовкає мій весняний спів. Ніхто не знає, усім байдуже, куди душею лину я, і хто утішить, розвіє тугу, коли сумна душа моя. І хто утішить, розвіє тугу, коли сумна душа моя. Цей світ чужим же мені зробився, о Боже, ти зі мною будь, бо слабнуть сили, і я втомився, а ще моя далека путь. Бо слабнуть сили, і я втомився, а ще моя далека путь. А я і далі йду за тобою, хай вітер стоне буревій, Нехай сердито шумить порою, я не боюсь, бо ти Бог мій. Нехай сердито шумить порою, я не боюсь, бо ти Бог мій.
Хай Бог дає усім нам.
Зараз ще діти наші заспівають одну пісню. Ви знаєте, хтось, дивлячись на умови вашого життя, скаже, як тут можна жити? Але хтось, хто не має і такого, може позаздрити і сказати, от оце ще люди живуть. Я був колись в одному циганському таборі, в них набагато гірші були умови, ніж у вас. Єдиний будівельний матеріал, який у них був, це целофанова плівка. Все. Вони отакі різали дерева, з них робили такі як каркаси, обтягували плівкою і все. Там не було такого доходного місця, як біля вас тут знаходиться. І люди виживали, мусили жити, а потім їх взагалі спалили, вигнали і, і все. Я не знаю, як вони, що вони. А діти наші, вони були теж в схожому, в схожих обставинах, вони були в таборі, жили в таких наметах, і вони зараз заспівають із е, тих пісень, які вони там співали, будь ласка.
Ну, давай, давай. Пам'ять.
Счастья мирского мнимого всюду горят огни. Больше всего хранимого сердце свое храни. Больше всего хранимого, больше всего хранимого, больше всего хранимого сердце свое храни. К миру греха и тления не прилепись душой. Лишь во Христе спасение, в нем лишь одном покой. Лишь во Христе спасение, лишь во Христе спасение, лишь во Христе спасение, в нем лишь одном покой. Благость Творца незримого правильно оцени. Больше всего хранимого Сердце свое храни.
Живі.
Больше всего хранимого, больше всего хранимого, больше всего хранимого, сердце свое храни.
Дай Бог вам здоров'я.
Діти дали чудове побажання всім нам. Понад усе, що стережеться, сказав колись мудрий Соломон, стережи серце своє, тому що з нього джерела життя.
Дай Бог. Дай Бог.
Ми будемо закінчувати сьогоднішню нашу зустріч, а вам побажання. З кожною секундою, з кожною хвилиною, кожен із нас ближче і ближче стаємо до зустрічі з Богом, до вічності, до смерті. Чи війдемо ми в Царство Небесне? Це питання, над яким треба замислитися. Ніхто, хто чинить гидоту і неправду, не війде. Тому за гидоту і неправду треба покаятися і серце своє запросити Ісуса Христа. По-іншому неможливо. Бо получиться так, що і на землі страждали, мучилися, і в вічності будемо страждати і мучитися без надії на якісь перемоги. Зараз Володя звершить молитву і закінчимо. Можливо, у вас є якась нужда, хтось хотів би, щоб за нього помолилися, будь ласка.
Молимося, да, молимося.
Одна такая просьба, но сначала мы, ну, я не знаю. Знаете, мне очень понравилась эта песня, конечно, когда сам он спел, я попросил, я бы хотел, чтобы я спел, а потом подумал, что
Яку?
вот это что,
А, це, оце.
На холме высоком на краю села? Короче, дивись. По пам'яті ви?
На холме высоком, на краю села, там живут цыгане, табором дома. И поют цыгане в радости и беде песни по-цыгански, песни о Христе. И поют цыгане в радости и беде песни по-цыгански, песни о Христе. Радость в их лицах, слезы на глазах. Счастье посетило бедный их очаг.
И пришел Спаситель Иисус Христос, и навек спасение Он и всем принес. И пришел Спаситель Иисус Христос, и навек спасение Он и всем принес. Жизнь теперь иная за тех цыган. Мир, любовь и ласка, доброта в сердцах. И пришел Спаситель Иисус Христос, и навек спасение Он и всем принес. И пришел Спаситель Иисус Христос, и навек спасение Он и всем принес. Вторят песни, вторят этой песни горы и лес, рощи, леса, и бежит, играя, горная река. И поют цыгане в радости и беде песни по-цыгански, песни о Христе. И поют цыгане в радости и беде песни по-цыгански, песни о Христе.
Слава тобі, Господи. Спасибо вам. Хай Бог дає.
Господи, Отець Небесний, просимо Твоєї милості, що Ти почув нас і благословив це місце, благословив всіх людей. Господи, щоб вони понуждалися в Тобі і знайшли спокій, мир і радість, мали той дім, який Ти готовив для кожного з нас. Благослови їх, не залиш і нас, благослови на зібрання, на служіння, яке мають бути, і сім'ї наші. Отець і Дух Святий. Амінь.
Амінь.
Все, щиро дякуємо вам.
Благослови, Господь, их, этих людей, которые третья века приходят и благословляют Божие Слово.
Ерік, тише, тише. Ура!